Друзі, сьогодні ми з вами повторимо частини числа, співвідношення одиниць вимірювання довжини та запис цього співвідношення дробу. Отже, давайте пригадаємо. В одному кілометрі 1000 метрів. В одному метрі 10 дециметрів або 100 сантиметрів, або 1000 міліметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів або 100 міліметрів. Друзі, що ми ще повинні записати? Вірно, в одному сантиметрі 10 міліметрів. Давайте пригадаємо, що таке дріб. Отже, число над рискою дробу означає, скільки частин взяли. Число під рискою дробу означає, на скільки частин поділено число або об'єкт. Наприклад, ми з вами ділили піцу, пиріг або смачний тортик, або навіть яблучко на двох напополам. Отже, одна друга – це є наше яблучко напополам. Риска дробу означає поділити. Отже, кожен із друзів взяв одну частину, а це яблучко поділене на два. У кожного з друзів одна друга яблука. Пригадайте, щоб знайти частину числа, треба число поділити на цю частину. Якщо це дріб із чисельником 1, то достатньо поділити на знаменник дробу. Отже, якщо у дециметрі 10 сантиметрів, то кожний сантиметр – це 1/10 дециметра. Якщо в одному метрі 100 сантиметрів, то кожен сантиметр – це 1 сота Отже, щоб виразити це співвідношення дробом, достатньо пригадати, скільки і яких одиниць вимірювання в даній одиниці вимірювання. Наприклад, в одному кілометрі пригадуємо 1000 метрів, і записати це число у знаменнику дробу. Отже, 1 метр – це 1 тисячна кілометра. Виконайте, будь ласка, інші співвідношення. Отже, друзі, давайте пригадаємо, щоб знайти частину числа, достатньо, якщо в чисельнику 1 поділити на знаменник. А що ж робити, якщо треба знайти 1/6 від години? Як поділити 1 на 6? Для цього треба пригадати, що в одній годині 60 хвилин. Записуємо. 1 година поділити на 6 дорівнює 60 хвилин поділити на 6. Дорівнює 10 хвилин. Виконайте, будь ласка, роботу 12 за своїми варіантами на сторіночках 26 та 27. Бажаю успіхів!